І так, питання для знатоків. Які із даних акумуляторів є підробка, а які оригінал? Два шістерка, тройка і п'ятерка. І поки ви думаєте та пишете в коментарях, трошки розкажу про акумулятори. Це п'ятерочка, це оригінальний. Це троєчка, це теж оригінальний. Це шістерочка. І це шістерочка. Ось так. Оце два оригінальних, а це два не оригінал. Взагалі, оцей пустишка, це просто корпус. Це я роблю акумулятори. А цей шістерочка прислала мені людина, щоб я глянув, що це за акумулятор, чи варто їх купувати. І поясню, як відрізнити оригінал від неоригінала. На жаль, в мене шістерочки немає в оригінальній, але зато є п'ятерочка оригінал. І так, перше, це наклейки. Вона йде тут така матова, така більш, більш якісна. Тут інформації дуже мало напроти оригінальний. І вона така глянцева дуже. І плюс наклеєна прям не, не дуже, зазори є тут. Друге, в оригінальних під цим є червона стрічка. В Китаї їх немає. Далі йдемо. Тут маркировка. В обох акумуляторах це не оригінал, але тут навіть є маркировка, ку ар-кодик. Це теж. Е, перш за все, шість ампер годин має Б М С-плату з ось такими ламельками. Тут вони звичайні, як і в оригінальній. Плюс тут відніється плата, в оригіналі такого немає. Ще немаловажно, пломба. Вона обов'язково должна бути. Тут її немає. Далі йдемо. Оригінал, воно світиться більш однородно. В підробці прям світодіоди видно. В... Так воно виглядає в троєчці. Це п'ятерка. Китай. Ось так от. Купуйте якісний акумулятор і не ведіться на підробку. Ну, а зараз розберемо, глянемо, що там всередині.
А всередині у нас плата огризок. Абсолютно нічого немає. Акумулятор взагалі no name. Нема маркировок. Абсолютно. І перевіримо опір. І так, дві в паралель. Акумулятора два. Це одинадцять міліом. Множимо на два, це десь двадцять і два міліома. На один елемент одинадцять і сім, одинадцять і сім, одинадцять і вісім. Для порівняння, ось е, блок з акумулятора Makita. Е, двісті двадцять шість циклів даний акумулятор пережив. Перевіряємо опір даного акумулятора в паралель сім міліом. Це акумулятор, який відпрацював двісті двадцять шість циклів і в не в кращих умовах. І так, наш акумулятор шість ампер годин, китайський шість ампер годин, заряджено на двадцять три вольта. Навантажувати будемо струмом десять ампер. Старт. Так, розрядив акумулятор. Розряд був до дванадцяти і п'яти вольтах, і акумулятор дав рівно дві тисячі шістсот міліампер, тобто два і шість ампера із заявлених шести ампер. Тобто навіть даже половини немає. От так, друзі, дивіться, які ви акумулятори ви купуєте та вибирайте надійних продавців.